Ось так сьогодні виглядають приймальня і кабінети заступників міського голови Тернополя Вікторії Остапчук та Володимира Камінського.
На момент, коли ввірвалися ці люди, озброєні в масках, приймальня була зачинена. Відповідно, ви бачите, взламана приймальня, взламані двері в кабінет заступника Вікторії Остапчук і заступника Володимира Камінського. Ми свідомо нічого не прибирали після того, як покинули приміщення слідчі. Тобто ви можете зараз зафіксувати, ну, ці безпорядки, цей хаос, який вони наробили.
Міський голова Тернополя на брифінгу розповів, що на момент, коли правоохоронці зламали двері кабінетів заступників міського голови, ні Володимира Камінського, ні Вікторії Остапчук там не було. Далі, розповідає Сергій Надал, виламали двері кабінетів юриста і секретаря міськради, там зустріли Володимира Камінського, пред'явили обвинувачення про отримання хабаря та одягнули наручники. На зауваження адвоката про незаконність обшуків та затримання Володимира Камінського ніхто не зважав, каже міський голова. Під час допиту Володимиру Камінському стало погано. Лікарі наполягали на госпіталізації, але, за словами Сергія Надала, правоохоронці заборонили це зробити. Заступника міського голови поклали на диван в приймальні, аби зробити Е К Г.
Поки він лежав там, на прийм-, в приймальні міського голови, поки йому робили Е К Г, ще ніхто навіть не пускався в його кабінет. Вже в цей час з'являється заява на сайті Генеральної прокуратури України, що в місті Тернополі на хабарі затримано заступника міського голови Камінського сумою хабара двісті сімнадцять тисяч гривень. Тобто людина, в принципі, нічого не отримувала, а їм вже відомо, що він отримав навіть суму.
Далі, за словами міського голови Володимира Камінського, силоміць вивели з міськради і вивезли в невідомому напрямку. Після цього слідча група вела обшук в кабінетах Володимира Камінського і Вікторії Остапчук, які три години вже були взламані.
Відповідно, доступ до кабінетів на першому поверсі мали тільки працівники міліції. Ми заходимо в приймальню Камінського Остапчук, двері виламані. Заходимо разом з понятим робити обшук в кабінеті Камінського. Значить, люди відкривають кабінет Камінського, е, не йдуть до сейфа. Шафи вже всі відкриті. Вибірково дивляться дві папки в першій шафі. Не всі, наголошую на цьому. Вибірково дивляться дві папки в другій шафі. Підходять до третьої шафи, відкривають папку, з папки відкривають, достають пачки з трьома купюрами. Значить, це три пачки з номіналом по п'ятсот гривень кожна. В одній там сто одна купюра, в другій сто одна купюра і в третій шістдесят чотири, здається. Показують ці купюри, просвічують їх. На купюрах жодних е, пальців чи будь-що іншого немає.
Події дев'ятнадцятого травня міський голова називає політичним замовленням.
То, що це є замовлено і підставлено, це є однозначно. Вважаємо, що це є політичне замовлення. Зв'язано, воно, перше, з тим, що з позицією депутатів з Українського об'єднання «Свобода» стосовно багатомільярдних розкрадань під керівництвом уряду Яценюка, яке було доведено комісією Осуховської, яку успішно поховали, не дали можливість допрацювати. Друге, це позиція депутатів від «Свободи» по Міністру внутрішніх справ Авакову за те, що не розкриваються, не розслідуються злочини Майдану. Це все є не що інше, як просто політичне переслідування конкурентів.
Цю ситуацію наразі вивчають юристи. В міськраді кажуть, що все так не залишать і добиватимуться справедливості.